Всім привіт! Це Арсен із клану Акацуки, і сьогодні ми будемо розглядати наше попереднє КВ, в якому ми знову перемогли. Е, так, шістдесят дві перемоги, двадцять дев'ять двадцять вісім. Ну, на одну зірочку лише відірвалися, тяжка була перемога, ось нас всіх розбили просто, і так само ми їх всіх просто, ми всіх зачистили, і третього, і другого, не лише першого на дві. Ну, давайте перейдемо до трьох найкращих атак. Сьогодні я вам покажу три атаки. Це Тимочко на своє дзеркало. Я своїм другим аккаунтом не на дзеркало, а на третього, на вісьмірку фул, як виноситься драконами. І Дід Мороз на своє дзеркало, це сьома ТХ. Давайте перейдемо зразу до атак. І першу атаку, яку я вам покажу, це свою атаку, як я нападав на вісьмірку. Ну, ось саме КВ. Вісьмірка фул. Розстановка непогана, дійсно непогана. Тут можуть дракони зловитися колом, піти з, з любої сторони, з якої можна піти, дракони можуть зловитися колом, але розумна зачистка направила моїх драконів на центр. Ось спочатку я пустив короля з лівої сторони дракона. Потрібно зачистити, зачистити це все одоце десь потрібно зачистити. Ну, як бачимо, мій дракон не полетів до казарми, і мені на даний момент прийшлося лишити одного дракона, щоб знову пустити туди. Ось вилітає його клан. Ну, клан, як я казав, виманювати не потрібно, це не має значення, чи клан виманюється чи ні. Ну, ось, пішло дві сили. Дракони заходять на центр разом з шариками. Ну, тут просто без слів, тут красиві завжди продумані атаки. Як роблю я, і так всі в нашому клані роблять красиві продумані атаки. Ну, все, нема чим знищувати, по, по повітрю лише б'є один візард. Візард тут нічого не порішає. Все, три зірочки. Тяжкенька розстановка трошки, але якщо подумати і правильно нападати драконами, ніколи не беріть драконами помилка, коли ви берете драконами і нападаєте життя, зілля життя, зілля блискавки, щоб знищити ПВО. Завжди потрібна тільки сила, сила, сила і сила. Ось покажу вам другу атаку. Це Тимочко, четвертий напав на своє дзеркало четвертого. І Розстановка, широка розстановка, можливо, хтось подумає, це, боже мій, це ж тяжка розстановка, як це виносити? Насправді, це сама проста розстановка під дракони. Наш Вова зробив чуть-чуть по-інакшому. Він зачистив один квадрат і пі-, і дра-, пішов драконами на центр. Саме кращий варіант, щоб на сто процентів дракони пішли на центр, пустити одного дракона тут, одного дракона справа, одного дракона тут. Коли зачистяться ці три квадрата, тоді можна буде йти сміливо на центр. Ну, подивимося, як наш Тимочко Вова зробив. Все по-інакшому, але все-таки дракони пішли на центр і перемога, три зірочки. Випустив клан з драконом, пустив ще драконів своїх всіх, використовує першу силу. Ну, на мою думку, не потрібно було тут силу зразу кидати. Це, це дуже було зайве, але... Ну, і ось дракони заходять. Не всі, правда, одні пішли колом дракони. От тому я й кажу, що потрібно зачищати всі три квадрати, щоб не пішло все колом. Ну, ось дракони ще на центрі є, так що... Головне, падає ПВО, запам'ятайте, от зараз падає третє ПВО, все, нема чим бити. Ну, все. Тут дракончик <laughs> тяжко, але знищив і він добив просто ПВО, і тут все, тут лишилося чотири дракона, які зараз просто все це порішають. Ось, ну, нема, насправді, дійсно, немає чим бити. Красива атака, суперник, напевно, не очікував такого. До речі, цей клан, з яким ми воювали, вони теж воювали лише драконами, вони не використовували ні шари, ні гіганти, вони тільки воювали драконами. На захисті в них були дракони. Сильно, можна сказати, ці атаки були, але прорахувались вони, вони прорахувались і все не вийшло. Давайте перейдемо до третьої атаки. Сьома ТХ. Як правильно атакувати шарами сьомої ТХ на сьому ТХ. Наш Дід Мороз. У нас всі гарні подарунки будуть на Новий рік. Ну ось. Сьома ТХ. Ну, розстановка якась така трошечки запутана, от зроблена дійсно під шари, щоб було далеко кидати. От бачимо, усе стоїть аж так далеко, щоб чим найдальше могли ми кинути шари, але тут є прорахуночок один. От саме отуто.
І давайте подивимося цю атаку. От зараз ви побачите цей прорахуночок. Ну, потрібно виманювати клан шарами. Це сто процентів. Не виманив клан шарами, рахує, атака провалена, тому що нічого не вийде у цій атаці. Ну, нормально, це клан убивається драконами. І ось оця дирочка в його обороні. Він хотів якнайдальше, щоб шари летіли, а все-таки дирочка коло самої бази. Ось спускається з усіх сторін на кожну пушку, по чуть-чуть шариків, по три-чотири шарика пускається, два шарика лишаються в запасі. Таки кидає на добивку зразу. Включається сила. Здається, не тяжко зараз винести. Всі шарики це все виносять. Дуже продумана атака, дуже стратегічна атака, красива атака. Ну, і от лишається П В О, одне П В О лишається, але це не проблема, тому що на зачистці лишилися луки і король. Луки і король лишилися на зачистці, і тут просто дуже тяжко би було, <laughs> щоб не, не успіти. Ну, хвилина, і ну, це нереальний час, там ще лишилось в запасі десь тридцять секунд. Все вспівається, все гарно виноситься. Рекомендовано завжди мухи, міньйони точніше, і шари, атакувати з ними разом. Ну, але можна поєднувати луки і шари дуже ефективно, дуже прикольно ними атакувати. Головне все вміти, головне все прораховувати. Бо ж нас Дід Мороз все прорахував. Він не є сильний. Четверті луки, король першого левела, сила третя. І все-таки зміг гарно напасти, все. Тут просто знищив свого суперника на три зірочки, дуже красиво. Красива атака. Ну, ми перемогли в цьому КВ двадцять дев'ять двадцять вісім. На нашому кузі їхній третій поломився, він напав драконами, але замість сили він взяв життя. Це велика помилка, нікому таке не раджу робити, життя ніколи не береться. Ну ось я вам показав три найкращі атаки попереднього нашого КВ. Тепер у нас на даний момент триває КВ з японцями. Я вже переживаю, тому що ми колись воювали з китайцями два рази. Один раз ми їм програли, один раз ми виграли. Тепер японці, не знаю, що від них очікувати. Перший раз з ними воюю, сильні розстановки. Це ви все побачите в наступному випуску. Всім до побачення, з вами був Арсен із клану Акацуки.